Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Вітаю гостей, вітаю підписників, також іноземних гостей вітаю. Я сьогодні в черговий раз вибрався на природу. Ну, що ж я скажу, по-перше, вітаю всіх вас з настанням літа, з першим днем літа. По-друге, вітаю е, тих студентів, учнів, які закінчили чи певний клас, е, чи вищий навчальний заклад. Бажаю вам гарних канікул літніх. А хто закінчив навчання зовсім, то бажаю вам легкої дороги в житті. Ну що ж, сьогодні я сильно е, заморачуватися з кухнею не буду. Я сьогодні хочу пожа- посмажити два яєчка куриних, пару шматочків е, м'яса.
Там, де ті два дерева, хочу натягнути я плащ намет, застелити ковдру і просто відпочити. Також хочу сьогодні я протестити панаму на комарник. Ця панама із москітною сіткою. Так що хочу я спробувати, чи не будуть комари і інші букашки турбувати. Так що додивлюйтесь це відео до кінця і гарного вам перегляду. Заварте чай, каву і переглядайте. Вірьовку прийшлося трохи додати, так як та була трохи коротка. Кулочки використовую із намету. Так, застеляю ковдру.
Так, ну що ж, показую, що я взяв з собою. Взяв ось до такий йогурт. Так. Можна відразу чайничка поставити. Комари хоч і літають, але москітна сітка захищає. Так, ну що ж. Тут у мене чотири шматочка хліба, два, два яєчка, ну і м'ясо. Ну що ж, я взяв до собі контик, поп'ю зараз три в одному. Ще взяв собі сирок, декілька цукерок. О, водичка моя закипає. О. Комарів тьма тьмуща.
Мені наступного разу треба локацію якусь іншу шукати. Комарів тут я хоч і на комарнику, але до лиця вони доступу не мають, а до всього тіла мають доступ. Мені багато рекомендацій давали по поводу боротьби з комарами в коментарях. І гриб трутовик підпалити. На жаль, у нас тут, дивлюся, ніде нема такого дерева, де можна було б його взяти. Спреї також різні пробую, не допомагають. Можна було б вогнище підпалити, але в нас два дня дощі йшли. Тут зараз мокро. Дякую вам за ваші поради, за вашу активність. Загризають. Та ну що ж, <clears throat> дістаю я свою пательню. Так, яєчко. Так, зразу сіль шукаю. Моя пательник завжди не хоче до ладу стояти.
Так, підсолю. До речі, тут пролітають гідзи такі великі, що жах. Отако десь на природі засни, ляж поспи, загризуть геть. Жах, що робиться. Вроді річки тут зараз поблизості немає. По ту сторону дороги річка. Ну, десь в метрах двохсот відсюди. Чи да, хай буде навіть сто п'ятдесят, але все рівно. Буду пробувати перевертати. О. М'ясо, до речі, хочу жарити на вершковому маслі. Хай трошечки підсмажиться і зараз буду витягувати. О. Ай-яй-яй.
Так, м'ясо, м'ясо. М'ясо я зразу вдома підсолив і поперчив, щоб воно трошки натягнулося. Да, трохи масла мало, мало. Ну таке. Головне смак. Ммм, чудовий запах м'яса. Так, ну що ж, я сподіваюся. О, м'ясо вже готове.
Ну що ж, друзі, ось до мій холостяцький, холостяцький сніданок готовий. М'яско, яєчко, сирок порізаний і десертик. Ну що ж, друзі, буду я їсти. Хто зараз їсть, всім смачного, так же мені. Буду я приступати, поки комарі мене не з'їли. Так. Ммм. Все шикарно.
Ну що ж, зроблю зараз маленький огляд накомарника. Ось він себе так являє. Тут сітка така. Майже така сітка, як на гамаку. Ну що тут мене не радує, що тут ось до крупна сітка. Щоб вони ще трохи вставили сітки такої, як оце, сюди на голову. Було б шикарно. А так сюди по-любому може комар пролізти чи якась мелка мошка. І ще було б чудово, якби вони тут, де горло, допоміжно ще вставили мотузку з утяжкою, як ось. Було б чудово. А то я думаю, що резинка може вже ця розтягнутися. І тоді воно буде не буде тримати форму. Ну а так шляпа чудова. Так, ну ось і прийшло до завершення мій відпочинок. Можна було ще посидіти, відпочити. Але як бачимо, комари не дають спокійно посидіти. Навіть про штани, крізь штани е- кусають. Я чудово провів час, перекусив смачно. Да, що це комарі одне, що це не тішить. А так, відпочинок вдався на славу. Так що, якщо, друже, ти завітав на мій канал вперше і не підписаний, давай, не відкладайся у довгий ящик, тисни на кнопочку підписатися та на дзвіночок. Дякую вам за коментарі, за вподобайки. Більше коментуйте, більше ставте вподобайок. Я не прощаюся, кажу лише до побачення, до скорої зустрічі у новому відео.